Створимо модель ракети у мобільному додатку Prisma 3D. Для початку клікаємо по піктограмі додавання. Одразу переконайтеся у тому, що ви знаходитеся у режимі моделювання. Додамо у сцену циліндр. Для цього натискаємо на зображення куба у лівому верхньому куті. Із запропонованих варіантів обираємо циліндр. Після появи у сцені його одразу можна переміщувати. Натиснемо на зелену стрілку і перемістимо циліндр угору. Якщо необхідно перемістити ще вище, то можна відпустити стрілку і повторно провести по ній. Інший варіант – натиснути на назві об'єкта. Після цього у меню, що з'явилося, обираємо центровку об'єкта. Тепер можемо його знову переміщувати. Скопіюємо циліндр. Натискаємо на назву, у контекстному меню обираємо копіювання. Бачимо появу нової назви, а це означає, що об'єкт скопійовано, і його положення співпадає з першим об'єктом. Перемістимо новий циліндр униз, потягнувши за зелену стрілку. Оберемо інструмент масштабування. Натиснемо у центрі перетину осей, шляхом протягування здійснимо симетричне масштабування. Переглянемо результат. Тепер потягнемо за зелений маркер, змінюючи розмір об'єкта лише уздовж зеленої вісі. Оберемо інструмент переміщення. Перемістимо циліндр уздовж червоної вісі. Натиснемо на назві об'єкта для виклику контекстного меню. Оберемо у ньому копіювання. Перемістимо скопійований об'єкт. Зробимо ще одну копію. Переміщуємо. Перший циліндр змістимо трохи вниз. Тепер більш точно встановлюємо менші циліндри. Якщо одночасно необхідно виділити декілька об'єктів, то використовуємо довге натискання на назві одного з об'єктів. Після цього встановлюємо чи прибираємо прапорці на потрібних об'єктах. Переміщуємо виділену пару циліндрів. За потреби додатково переміщуємо об'єкти. Виділимо і скопіюємо більший циліндр ще один раз. Утворимо із нього конус. Для цього спочатку перемістимо його вгору.
Переключимось у режим редагування вершин. Довгим натисканням і протягуванням виділяємо нижні вершини. Перевіряємо якість виділення. Бачимо зайву виділену вершину. Знімаємо виділення і робимо його повторно, обравши трохи інший ракурс. Перевіряємо результат. Тепер усе гаразд. Натискаємо піктограму видалення. Перейдемо на вигляд зверху. Виділимо і видалимо вершини середнього кільця ребер. Із режиму редагування вершин переключаємося у режим редагування ребер. Спочатку знімемо виділення з усіх ребер, натиснувши поза межами об'єкта. Тепер робимо подвійне натискання на одному з ребер, виділяючи таким чином петлю ребер. Обираємо інструмент масштабування. Натискаємо в центрі перетину осей. Шляхом протягування здійснюємо масштабування, стягуючи таким чином кільце ребер у точку, що буде вершиною конуса. Для впевненості можна повторити це кілька разів. Створимо грань нижньої основи майбутнього конуса. Для цього у режимі редагування ребер виділяємо одне довільне ребро із кільця ребер і натискаємо кнопку «Замкнути площину». Перемикаємося у об'єктний режим. Змінимо інструмент. Даний конус можна зберегти у меню додавання об'єктів на майбутнє. Для цього спочатку перейменуємо його. Тепер затискаємо і перетягуємо на зображення куба. Після чого відпускаємо. Про додавання об'єкта до бібліотеки буде свідчити відповідний напис. Перевіримо його наявність у списку об'єктів. Затиснувши зелену стрілку, переміщуємо конус. Розташуємо модель так, щоб зручно було переглядати. За потреби додатково масштабуємо конус. Змінимо інструмент, але це не обов'язково, і розфарбуємо модель. Для цього натискаємо на зображення кулі під написом «Матеріал». Тепер натискаємо на прямокутник під написом «Колір». Можемо обрати один із запропонованих кольорів або відкрити палітру і задати колір більш точно. Для переключення на інший об'єкт можна натиснути у вільному місці сцени, а потім на об'єкті. Також можна обрати об'єкт у списку. Після цього знову обираємо потрібний колір із запропонованих або з палітри.
Знімаємо виділення з об'єкта. Виділяємо наступний. Якщо потрібно змінити колір, то змінюємо. У нашому випадку потрібен вже створений жовтий колір. Якщо знаємо його код, то можемо ввести у відповідне поле. Або просто обрати його у нижньому лівому куті вікна програми. Виділяємо наступний об'єкт. Змінюємо колір. Ракета розфарбована. Для рендеру зображення встановлюємо камеру. Переходимо на вигляд з камери, натиснувши кнопку Jump In. Переміщуючи та повертаючи сцену, обираємо потрібний ракурс. При цьому камера розташовується у просторі сцени автоматично. Зберігаємо проєкт, надавши йому назву. Для отримання зображення натискаємо кнопку Render. У вікні налаштувань обираємо потрібну роздільну здатність. Натискаємо кнопку Створення зображення. Обираємо потрібний шлях для збереження.